Також потрібно диференціювати, коли потрібно йти до лікаря, до лікаря, а коли ні. А якщо ми говоримо про поодинокі висипання, які не викликають потім утворення, наприклад, застійних плям або рубців, то це, можливо, це транзиторний процес, і це можна коригувати саме чистками або адекватним доглядом. Якщо ми маємо посилення висипань та їх розповсюдження по різним зонам, не тільки як якісь локальні, наприклад, висипання, а коли вони виникають, наприклад, повністю на лобі або вже повністю на обличчі, також приєднуються паралельні зони, тобто спина, плечі, грудна клітина. Також дані висипання, вони не проходять, вони стають більш глибшими, вони запалюються. Якщо залишаються після них, після них застійні плями та рубці, то тоді ми вже говоримо про акне. Також є перший такий легкий ступінь, це комедональне акне, тобто коли в нас є закриті та відкриті комедони, але вони множинні по обличчю. Це не дві чорні цятки на носі, це множинні розповсюджені комедони по всьому обличчю, як найчастіше це взагалі закриті комедони. Від пацієнтів я часто слышу так, та, таку назву, як підшкірні висипання, тобто вони так називають саме закриті комедони, які потім вже запалюються, та ми отримуємо вже елемент висипу з гнійним вмістом. Також дуже важливо звертати увагу на посилення висипань у дівчаток перед менструальним циклом. Тобто, якщо є така залежність, ми можемо вже говорити про акне, про початок акне, про те, що лише доглядом це вже не скоригується і що в даному випадку потрібна обов'язкова перевірка гормонального фону.